Good morning, my dear first graders. Доброго ранку, мої любі четвертокласники. Today we will repeat. Сьогодні ми з вами повторимо present simple time, теперішній простий час, uh, question, питання, positive sentences, м, позитивні речення, and negative sentences і негативні речення. I share with you my presentation. Ділюсь з вами презентацією. Let's start. Почнемо. Окей. Uh, let's remember. Давайте згадаємо. Questions. Питання. В present simple утворюється за допомогою допоміжних дієслів does в третій особі однини, він один he, she, вона одна, it, воно одно, одне, тоді використовуємо does. Або ж допоміжне дієслово do, якщо ми з вами говоримо про множину. They, вони, їх багато, we, нас, нас багато, you – це ти або ви, вас багато. І лишається у нас I. Ми собі так запам'ятовуємо, що I дуже любить великі компанії, тому you, we, they та I ми будемо використовувати do. Про що слід пам'ятати? Про те, що у розповідному реченні, давайте так, третій особі однини, чи то ем, питальне речення, чи то негативне речення, чи то розповідне в третій особі однини. Якщо ми бачимо особи he, she, займенники he, she, it, має бути закінчення s. Чи то до допоміжного дієслова, чи то присудка. Зараз розберемось детальніше. Наприклад, ми бачимо перше речення. She like chocolate. Нам треба його зробити питальним. Для того, щоб його зробити питальним, нам треба допоміжне дієслово поставити на перше місце. Якщо she, отже, допоміжне дієслово буде does, тому що ми знаємо, в третій особі однини допоміжне дієслово does. Так, готово. Тепер погляньте, у допоміжного дієслова does є закінчення s. Бачите? Зараз охайніше зроблю. Є закінчення s. Так, тепер це закінчення наше s у розповідному реченні positive sentences має перейти до присудка. Тобто в кожному з речень має бути оця ознака теперішнього часу. Дивимось, переходить воно до присудка. Що ми? Присудок у нас like. Що ми е, маємо? She, вона, likes, she likes chocolate.
She likes chocolate. Отже, наше з вами це закінчення S від does перейшло в likes. Тепер зверніть увагу, лише один показник часу може знаходитись в реченні. Тобто, чому я на цьому наголошую? Зараз ми будемо робити негативне речення. В негативному реченні заперечна частинка ставиться між підметом і присудком. She в нас підмет, like присудок. Між ними треба поставити заперечну частинку. Що ми отримаємо? She, тепер заперечна частинка does плюс not, doesn't. She doesn't. Маленької літери. She doesn't like, like chocolate. Chocolate. She doesn't like chocolate. Дивимося. Наше з вами закінчення S текло у слово doesn't, і біля слова like його вже нема. Тобто, якщо ми використовуємо допоміжне дієслово does, у питальному реченні біля like закінчення не буде. Якщо в розповідному реченні ми використов... не використовуємо does, отже, це закінчення перебіжить у слово likes. Якщо ми використовуємо заперечне doesn't, наше закінчення знову ж таки повернеться до does. Біля like його не буде. Окей. Let's continue. Продовжимо. Так, ну тут легше. I know you. Чи я знаю тебе? Дивимося. I, я. Це в нас допоміжне дієслово do. Отже, do I know you? Positive. Розповідне речення. I know you. Я знаю тебе. Negative. Ставиться заперечна частинка між підметом і присудком. Підмет I, знаю, know. I don't know you. I don't know you. Окей, number three. Е, теж у нас множина. Отже, do. Do you watch Netflix? Ти дивишся Netflix? Positive. You watch Netflix. Ти дивишся Netflix. Negative. Негативне. Е, you, you, підмет. Don't, заперечна частинка. You don't watch Netflix. Тобто оцю заперечну частинку ми з вами ставимо між підметом і присудком. You don't watch Netflix.
Окей, next. Uh, he have has a car. Uh, тут треба обрати правильний варіант have чи has. Uh, нагадую, що have е, це в нас множина плюс I, has – третя особа однини. Отже, якщо він має машину, а він – це третя особа однини, ми обираємо has. Е, тепер нам треба сказати, чи він має машину? Він, знову ж таки, третя особа однини. Uh, does he has a car? Does he has a car? Uh, так. Ні, неправильно. Зараз has треба стерти, тому що у нас тоді речення можна побудувати. Ем, ось так, дивіться. Uh, does he have a car? Ми ж говорили, що два показника одного часу в одному реченні не може бути. Тому does he have a car? Uh, positive. He have a car. Positive. Позитивне. He has a car. Я вас заплутала. Так, значить, дивіться. А, в минулому, в теперішньому часі має бути тільки один показник а, теперішнього часу. Тобто це закінчення «с» в третій особі однини має вжитися один раз. Так, беремо, наприклад, ми з вами слово, а, обираємо допоміжне дієслово does. Does. І виходить. Does he have a car? Does he have a car? Чи він має машину? Якщо у нас е, з вами е, закінчення S, то ми не можемо have змінювати на has, бо це в одному реченні буде два показника одного часу. Але якщо ми з вами переходимо до positive, до розповідного речення, то у нас оце закінчення S має перейти до дієслова. Але ми не можемо сказати has, тому що ми знаємо, що в третій особі однини have змінюється на has. Тобто у нас буде наступне речення. He has a car. He has a car. Так, і negative. Тепер дивіться, увага. Якщо у нас речення негативне, заперечна частинка має стати між підметом і присудком. Заперечна частинка буде doesn't. Doesn't. Отже, have ми лишаємо таким, як було. І що ми маємо? Підмет he, заперечна частинка Заперечна частинка doesn't. Тепер, ми, не- якщо ми вже використали закінчення s, то ми не можемо сказати has. Ми маємо обрати оту форму, да? Першу. Have. He doesn't have, have a car. He doesn't have a car. Так, все вірно. Окей. Number five. We study English. Ми вчимо англійську. We – це множина, отже do. Do we study English? Positive. Є, е, we study English. Ми вчимо англійську. Negative don't буде, так? We don't study English. Окей. Number six. Joanna and Joe's. Джоанна і Джоуз. Дві дівчинки go to class. Ідуть на заняття. Їх дві, отже, множина. Do Joanna and Joe's go to class? Positive. Joanna and Joe's go to class. І negative. Joanna and Joe's – це підмет. Don't go to class. Не йдуть. Seven. My uncle eat hamburgers. Мій дядько їсть гамбургери. Мій дядько, тут, да, цікаво, так, мій дядько, значить, він один. Отже, використовуємо does. Does my uncle eat hamburgers? Positive. My uncle eat hamburgers. Negative. Негативне. В негативному реченні ми ставимо з вами а, заперечну частинку між підметом і присудком. Це в нас підмет, а це в нас присудок. Значить, my uncle doesn't eat hamburgers. Ага, зловила себе на помилці. Значить, в позитив, в позитивному реченні у нас буде my uncle eats в позитивному. My uncle eats hamburgers. Мій дядько їсть яблука. А от уже в негативному my uncle doesn't eat hamburgers. Бачите, неуважні. Е, можна бути неуважним, допуститися помилки. Окей, seven, eight. It's last. Це останнє. Uh, she go to the shop every day. Вона ходить до магазину кожен день. Якщо she – це однина, ставимо допоміжне дієслово does. Does she go to the shop every day? Тепер у нас з вами позитив, не допускаємо з попередньої помилки. Дивіться, в розповідному реченні до go, бо це присудок, треба додати закінчення s. Ось так. І буде she goes to the shop every day. Negative, негативне. Все очищаємо. І буде uh, she, ось тут ставимо негативну заперечну частинку. She doesn't go to the shop every day.
І так, нагадую, о, в третій особі однини в розповідному реченні треба не забувати до присудка додавати закінчення «с». С або «с». А, так, ніби все сказала. Домашнє завдання. А, написати е, перших три речення е, форму positive і negative. Позитивну і негативну. Перших три. Е, Thank you. See you next time. До побачення. Побачимось наступного разу. Bye!